Громадська організація об'єднання добровольців виготовляє і збирає 7-дюймові і 10-дюймові FPV-дрони. Цей здатен нести навантаження 1,5 кілограма плюс, а оцей 3 плюс кілограма бойової частини.
Ці FPV-дрони збирає об'єднання добровольців «Бо можемо». З початку повномасштабного вторгнення команда допомагала відновлювати зруйновані будинки в Чернігові. А також волонтери плели маскувальні сітки та виготовляли окопні свічки. Згодом напрямки роботи почали збільшуватися. Зокрема, волонтери почали збирати безпілотники.
Ідея родилася з того, що якраз саме дрони є найпотрібнішим і таким, що можна зробити навіть без великих технічних навиків і спеціальних знань. Все почалося з того, що військові звернулися саме до нас. Вони самі запропонували, власне, технічний супровід і, скажімо так, напрацьовувати базу, то, що саме їм потрібно. Ну і в такому ключі ми і працюємо під запити конкретних військових формувань, конкретних там підрозділів Збройних сил України.
Волонтери збирають дрони вже близько року. Процес виготовлення починається з закупівлі необхідних комплектуючих, до того ж деякі деталі вони друкують самостійно. А далі етап зборки, над яким працює приблизно 10 людей.
Процес у нас розосереджений, по-перше, з міркувань безпеки, а по-друге, з міркувань технічної доцільності. Наші волонтери, вони мають основну роботу в більшості своїй. І в вільний від роботи час вони займаються тим, що займаються певними етапами зборки. Хтось займається зборками рам, хтось займається там зборками батарей, хтось займається в цілому зборкою того, що стосується електроніки. Більшість людей, які займаються цим у нас уже дуже давно, вони, по-перше, мають певну освіту в цій галузі, та? А друге, щире бажання. І тут, якщо говорити про бажання, то воно, якщо воно є, то ти можеш бути ким завгодно, і в тебе вийде все.
Виготовлення дрону займає десь годинки-дві, то 10 дронів за день можна зібрати. Спочатку робиш механічну справу, це збираєш раму, потім збираєш повністю всі елементи, які складаються в дроні. Потім йде процес пайки усіх дротів, сам себе перевіряєш, або якщо є якийсь майстер, то ти віддаєш на перевірку. Якщо якісь є нюанси, ти їх поправляєш, і після того тільки йде в наладку.
А після цього дрони необхідно прошити та й, звісно, облітати.
А зараз ми покажемо, як наші дрончики літають. Тестування дрону триває 10 хвилин. Ми дивимося на те, як правильно він відбалансований, щоб не було тряски, вібрацій зайвих. Також дивимося на споживання струму від акумулятора. При виявленні дефектів дрона ми їх відкладаємо на тестування вже в лабораторії і виявляємо причини. Це може бути або несправність якихось елементів, мікросхем, або повністю блока якогось, або банально десь була помилка в налаштуванні.
Загалом волонтери за рік виготовили та передали понад 500 дронів.
FPV-дрони ми передаємо, починаючи від почти, ну і закінчуючи те, що ми можемо вручити їх особисто в руки, тому що ми неодноразово бували в районі лінії бойового зіткнення, ми неодноразово їздили на схід, і таким чином ми передавали просто це з рук в руки. Якщо сказати про собівартість FPV-дрона, вона стартує там від $300. Це невелика сума в порівнянні з тим, що цей дрон може зробити на полі бою. Друга історія про те, що чим більше буде людських пожертв, чим більше буде можливості залучити фінансові потоки до виробництва, зокрема такої продукції, тим більше у хлопців буде бойових засобів. Кожний дрон показує про те, що ми не забули, і нікому з нас не потрібно забувати. Тому волонтери і потрібні для того, щоб підтримати Збройні Сили України в боротьбі з збройною агресією.